Всім великий привіт! Сьогодні буде огляд Сінсею. Я якраз йду з Half Price, де знижечки на люксові, ну і на європейські мережі. Робила огляд, так що обов'язково подивіться, не знаю, як за порядком вийде відео. І після цін зі знижками 3-10 тисяч гривень за річ, ну там люксові бренди, то Сінсей просто зразу ти розумієш, що це копійки коштує, що це по ціні чашки кави. Я бачу, є класних багато новиночок і таких досить стильненьких, не гірше, ніж по 5-7 тисяч гривень. <laughs> Подивіться, які fashion, класні шарфи, і я їх не бачила в інших сінсеях. З монограмою, такі м'якусінькі. Вау, ну Сінсей це просто поза конкуренцією по цінам. І якщо ви подивитеся мій огляд, хто не знає, то люксові бренди, там рідко де є шерсть, теж є багато поліестеру, 339 гривень. Такий шарфичок у бежевому кольорі з буковкою G. До чого це? Не знаю. Можливо, якась колаборація, та ніби ні. 339 гривень, величезний шарф палантин. М'якусенький, хоча це поліестер, але він такий м'якунький-м'якусенький. Просто неймовірно. А ще такі є навушнички в такому ж кольорі моко. Просто м'якунькі, 219 гривень, щоб гріти вушка. Є в чорному кольорі і білому. Оці мені моко сподобалося. Моко просто дуже fashion, вони і вигляд fashion. От взяти такі вушка і ось цей шарф. Так, ще в чорному кольорі м'якусінькі дуже. А що ж так багато класненького є? Типу уги і написано, що тут шерсть. Всередині я вже їх показувала. Ось ці уги. Всередині написано, що всередині якби шерсть. 50% шерсті. 600 гривень вони коштують. І легесенькі на високій підошві, плоский. Так, бачу, подобавлялося. Все вау написано. Якісь сумки. Тут інша зовсім розкладка, інший Сінсей. Тому якби трішки по-іншому буде. Не так, як я роблю, мені непривично, тому що я розгублююся, бо я не знаю, що де висить. Коли приходиш, ті, хто знімають, мене зрозуміють, коли приходиш в інший магазин, то розгублюєшся. Тут так сукні навішані, незрозуміло, всі на купу. І ціна 219 гривень. Це круасан з кавою. У нас це місто Львів, і зараз я знімаю Ашані, Кінг Крос Леополіс. Ну, не в Ашані, а Кінг Крос Леополіс. <laughs> Торговий центр. А зараз я ще піду в Ашанчик. Спідничка на манекені. Картата.
Ось вони висять, це 100% віскоза, літня спідниця, але це новиночки. Це новиночки. І вона висить на манекені під 289 гривень. Просто копійки ціна. Я в шоці. Я кажу, я йду під враженнями. Там і Max Mara, і Zadig Voltaire, і Calvin Klein, і Gucci. Але ціни просто das ist fantastisch, це зі знижками. Це як сток, якби речі, які не продалися. От в мене є в іншому відео. Ух ти, яка спідничка плісе. Красота. Досить схоже, що верхній шар – це віскоза шар. Ну, я це все не бачила в іншому сенсеї. Можливо, довезли, ще є інший принт на чорному фоні з рожев, а ціна? Серйозно? Ну хто ще може обзивати сінсейчик? Що такі спідниці може бути? Та нічого. В довжині міді навіть до мідаксі. Пишуть, погано носиться. Що в такій спідниці можна робити? Чого вона має погано носитися? Це вихідна спідничка, десь вийти на люди. 100% поліестер. Так нагадувала взагалі віскозу шифону. І ще в такому кольорі на чорному фоні. Ось так. Рожеві, блідо-рожеві квіти. Красотінь яка. Можна зверху навіть об'ємний в'язаний джемпер оверсайз взяти, черевики, і буде саме то. Зараз, до речі, так носить, так модненько. Дуже модненько. Блакитна курточка. Я її показувала вже в інших моїх відео. В такому ще кольорі є. Там не було. 1000 гривень. Такий як мідяний колір. Ось непогано. На синтепоні з капюшончиком. Досить непогана курточка тепленька. Так, курточки Теді вже бачили. 660 гривень. З кишеньками така толстовочка. Досить вона м'якусінька і теплюсінька. Я думаю, чого мені так добре, а музики немає. В цьому магазині зараз виключено. Літнього багато. На розпродажі. На розпродажі не бачу, 399 гривень сукня. Смережева прошва в бордовому кольорі. Висить на сорочках. А така сорочка 100% котон, 600 гривень. Рожева, ніжно-рожевий колір, білу смужку. Ще є синя в білу смужку сорочка, 100% котон жіноча.
100% котон. Чорна на білому фоні смужка 289 гривень. Зараз вже знижечка. Ще й плюс знижки, які хороші ціни. А це 599 гривень. Ну, краще знижечки шукати. Просто базова біла сорочка. 100% віскоза, рукавчики регулюються, довжина рукавів. 340 гривень неповних. В продажі мої любимі кардигани в рожевому кольорі. Дуже мені подобаються, не знаю, наскільки вони ходові, наскільки їх купляють чи користуються попитом, але вони класні. 700 гривень. Мені вони надзвичайно подобаються. Ніжно-рожевий колір, фактурна така об'ємна в'язка. Застібається на одну кнопочку. 100% поліестер. Художній безпорядок. Все навалено. Худі від 459 гривень. М'якусінькі. З баєчкою. 459 гривень. І в складі поліестер і котон. Є різні кольори і все так навалено. Світшот з фактурного трикотажу. Теж не бачила в інших сінсеях. Можливо, він чоловічий, а тут загубився. 339 гривень. Ну, і жіночим товаром. Ще отака вкорочена висить. Кофтюлечка трикотажна, оверсайз вкорочена. Вкорочений світшот, мають бути ще штани. 359 гривень. Яка ситуація по сумкам? В стилі Шанель. Стібана сумочка. Так, вона взагалі не застібається, 660 гривень. Шкірзам. Така дуже fashion-fashion. Оці мені сумки подобаються. Такі стібані, мега стильні. Є ще довга ручка, тут застібається. 660 гривень. І блискавка є, і є додатковий ремінчик. Є додатковий ремінчик, можна собі носити отак і з довгим ремінцем.
Ух ти, що це таке? Такий шарф. Такий шарф є в чорному кольорі і в бежевому теж. На голову можна зав'язати, напевне, якось обв'язатися. Як це? 389 гривень, навіть не є дешево. Порівняно для цін Сінсею. Якби. Так, ну як зачепити? Все, в мене вийшло. Молодець. Рукавички. О, які ці класні в новиночках. Трикотажні, креповий трикотаж і зверху ще в'язка. Це в новиночках. 219 гривень ось такі рукавички милі. Шкірзаму під шкіру 339 гривень. Який класний бомбер. Є легкий. Ось цей на синтепоні мені сподобався і колір, все, але виявляється, він чоловічий. 800 гривень. Але класний на синтепоні. Можна собі взяти менший розмір. Есочку, наприклад, чоловічу буде саме то. Так, тут тапулі, рукавички дитячі, все в переміжку з пальчиками. Такі рукавички є. Тапочки м'якусенькі. Стіч. Діснеївський персонаж 340 гривень. Ось такі ще є м'якесенькі тапочки в кольорі айворі. І тільки 219 гривень. З пам'яттю стопи меморі. У новиночках ще є бюстики. Animal Print 340 гривень. Ще є безшовний в стилі Intimissimi. У них зараз активна ось така модель. І безшовні. Лише отут збоку є кісточка. Так, 460 гривень коштує такий бюстик. Побачила труселя зелені класні, я показувала в минулих якихось відео. Бюст, якщо я його знайду, зараз то покажу, але не було низу. А ось і є такі трусики зелені. Це набір. Це набір з двох трусів 219 гривень. Такі класні. Ось так. Так, ремінчик сподобався. Це в новиночках. Базовий ремінь 219 гривень в чорному кольорі і акцентна пряжечка.
Так, ще такі ремінчики в стилі кантрі. 339 гривень. Теж не бачила інших сінсеїв, хоча часто ходжу. В Зарі, схоже, є шкіри, але там 1500 гривень. А це якби аналог, але шкірзаму 339 гривень. Для макіяжу кісточки в бордових кольорах, оксамит. Тут все так кристалами посипано. Як все красиво. 189 гривень. Це така ніби новорічна тематика. Ще щітка для волосся з рожками оленя. 149 гривень. Новорічних чашок вже багато є. Асортимент поповнився новорічним декором і посудом. 189 гривень. Ароматні свічечки. Осіння тема з листочком, в формі горішка лісового, а тут гриб намальований, тобто така тематика. 270 гривень. Термос-поїлочка Wednesday. 519 гривень, завжди буде дорожче, тому що це колаборація, але такий добротний, класненький. Оця основна частина – це метал, а ручка – пластик. І є ще додаткова трубочка. Це підсвічничок, натуральні шишечки. Ось так. 169 гривень, тут наробишся. Біля цього все рівно тут ручна робота присутня. Ну, автоматично ти їх так не наклеїш. А ціна копійки. Новорічні пледики. 389 гривень. Ну, не зовсім новорічні клітинку, але такий малюнок, він якби новорічний. Можна його, я веду до того, що можна його використати не тільки в новорічні свята. Ще такий в'язаний є, тут вже ціна вища, бо в'язаний 130 на 160, 599 гривень. М'якусенький теплий плед. Тут вибір свічок більше. Навіть ось такі є. Просто без аромату. І різдвяні свічки, білі 4 штучки. За 4 штуки 119 гривень. Класні новорічні тарілочки, є більші і менші. Тут з оленями, зима, ялиночки, ліс. Красота! 169 гривень.
Є більше, є ще така новорічна. Теж, напевно, така ціна. І ціна 169 гривень. А ще машинкою везуть ялиночку додому. Скільки багато класного і різдвяного, новорічного, 169 гривень. Ось ця красива велика тарілка. І ціна теж низька, 149 гривень. Всім дякую, хто був зі мною на огляді в Сінсеї. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Люблю, цілую, обіймаю міцно.